Часом здається, що на наше здоров'я ми не маємо якогось особливого впливу. Ну, візьміть гени, стрес, погану екологію чи медичну систему, яка з часом тільки ускладнюється і часто стає занадто дорогою і недоступною. Здається, що все поза нашою волею. Однак є одна доволі чітка статистика, яка говорить протилежне. Згідно ВООЗ, є 4 основні фактори, які впливають на наше здоров'я. Перший – це генетика. Її вплив орієнтовно 20%. Друге – це медична допомога 8%. Навколишнє середовище складає 20%. Сюди зазвичай відносять екологію, але можуть бути включені і інші фактори. І останнє – це спосіб життя 50%. І тут цікавий момент. З усіх цих чотирьох факторів тільки один ми контролюємо щодня. Саме дійсно контролюємо. І це наш спосіб життя. І саме він має найбільший вплив на наше здоров'я. Я повторю це ще раз. Те, що впливає на наше здоров'я найбільше, ми повністю або майже повністю контролюємо. Ну, а що таке спосіб життя? Да? З чого він складається? А ось наступні пункти. Це наше харчування, те, що ми їмо. Це те, скільки ми рухаємось, фізична активність. Це сон, скільки ми спимо і яка якість нашого сну. Ну, сподіваюсь, що з цим пунктом в майбутньому вже ні в кого не буде проблем. Далі це стрес. Це управління нашим стресом і емоційним станом. І останнє – це профілактика і періодичні чекапи. Такі медичні обстеження, щоб переконатись, що з нашим організмом все окей. Тобто саме на це ми маємо найбільший вплив. І тут знаходиться наш ресурс. Знаєте, можливо, для когось ці речі здадуться банальними, але насправді ми схильні ігнорувати те, що насправді працює, тільки тому, що ці речі здаються нам занадто простими чи очевидними.
І сьогодні, між тим, вже є наука, яка вивчає, як наш спосіб життя впливає на активність наших генів. Ця наука називається епігенетика. Вона ще доволі молода, але вже дає все більше і більше доказів того, що навіть спадковість – це не вирок. Іншими словами, ця наука вивчає, як можуть вмикатись або вимикатись деякі наші гени в залежності від того, як ми живемо щодня. Тому найцікавіше у нас ще попереду. Резюмуючи, коли ми свідомо відносимось до свого лайфстайлу, то ми не тільки дбаємо про себе, а ми, можна сказати, переписуємо свою історію на рівні клітин. Тож ми не завжди можемо змінити середовище, в якому ми живемо, або повітря на вулиці, але ми можемо контролювати, що ми їмо, як ми спимо, скільки ми рухаємось, як ми вирішуємо труднощі, як ми з ними справляємось. Все це являється зоною нашої сили. І знаєте, у світі, в якому здається, що ґрунт постійно уходить з-під ніг і від нас нічого не залежить, дуже важливо нагадувати собі про те, що завжди є речі, на які ми маємо вплив. І ці речі, вони тільки наші, і ніхто у нас їх не забере. Це, якщо хочете, наш маленький світ, в якому ми самі володарюємо. Ми самі наводимо там або безлад, або порядок, і ми самі будемо вирішувати, як усе це буде виглядати, і як ми будемо себе почувати. Я розумію, що ці речі здаються простими, але насправді вони не такі легкі. І саме з цих простих речей і починається справжня трансформація.